Це здивувало, так. А так, мене навпаки здивувало, що вони неупереджені. Я чекала якихось...
В першу чергу звернула увагу на вашу кофту, там дуже багато слів, таких сильних, я би сказала.
Це взагалі молитва українського націоналіста. Тобто це такий артефакт національно-визвольної боротьби. Тобто вона проголошується азовцями під час прощання з загиблими. Така дуже, дуже важливий текст для багатьох. Це робота української дизайнерки Літковської. От вона запропонувала її вдягнути в цю подорож. Мені здається, це дуже така символічна річ. Ну, принаймні для мене точно, бо я на багатьох похованнях, на жаль, була саме азовців з Маріуполя за останні півроку. І ці слова мають дуже велике смислове навантаження для мене. Я є дружиною військовослужбовця полку Азов Арсенія Федосюка. Він є солдатом української армії з 2014 року. Він пішов добровольцем воювати, як тільки почалась війна, був активним учасником революції і воює фактично от 8 років безперервно знаходився на Сході. Відповідно, 24-го він був у Маріуполі, боронив Азовсталь впродовж 3 місяців і потім зі всім гарнізоном вийшов у полон. Він досі там, його не обміняли ще, і я вже не маю про нього звісток більше ніж 6 місяців, він в полоні, не знаю, де він, які умови. Місія, так би мовити, в цій війні, вона мені була дана, я її не обирала. Тобто, коли почалась війна, я була в Києві, не виїжджала з нього принципово. Для мене це було, ну, так, психологічно і взагалі важливо, що ці обставини, вони мене не виженуть з улюбленого міста. І спочатку ситуація в Маріуполі ще була плюс-мінус стабільною, якщо можна так казати. Але коли вже стало зрозуміло, що все дуже погано, що хлопці в оточенні.
А коли ви зрозуміли, власне, що вже все погано? От коли для себе ви це розуміння?
Ну, я насправді весною вже, в кінці березня вже, в принципі, все було зрозуміло. Якщо і не раніше. Тобто, раціонально ми і так розуміли, що гарнізон надто малий. Там в моменті 25 тисяч військ російських знаходилось навколо Маріуполя. Тобто це було очевидно, просто хаос і паніка по всій Україні і бойові дії по всій Україні, вони, так би мовити, згладжували цей момент саме напруги. Але коли вже стало все зрозуміло, я та дружина Дениса Прокопенка, Катерина Прокопенко, та ще дві дружини бійців полку Азов, ми вирішили поїхати до Папи Римського та просити у нього про екстракцію на той момент. Тобто ми вірили, що можливо вивести просто гарнізон в третю країну, домовитись якось з Москвою і врятувати їх.
Thank you so much. Could you be so kind to receive some photos from Azovstal and our letter? They are ready to lay arm in third country. Of case of evacuation, they can lay down their arms.
На жаль, цього зробити не вийшло, але мені здається, що ми робили корисну справу в тому сенсі, що ми привертали увагу до того, що відбувається. І, так би мовити, ну, мені принаймні все хочеться вірити, що якось доклалися до того, що хлопці потім і обміняли, і сподіваюся, що обміняють всіх. Я знала одразу, що це полон. Це було дуже важко сприймати, тому що ми знали, що з ними там може відбуватися, і, на жаль, ми були праві. Тобто ми маємо події в Оленівці, коли росіяни вбили просто полонених азовців. І ми це все, на жаль, але ми це розуміли, що так воно і буде.
Ми досі не розуміємо, скількох убили, і
Не наче більше 50, але вони не віддають тіла, тому ми цього не розуміємо. Плюс не всі азовці обміняні, тому ми не розуміємо, хто живий, хто мертвий. Все, сподіваюсь, буде зрозуміло згодом, коли все вже буде, так би мовити, гаразд. Ми почали займатися адвокацією, почали витримувати всю цю медійну напругу навколо питання, спілкуватися з владою, спілкуватися з суб'єктами обміну. І теж в нас була поїздка в США. Ми зібрали делегацію з обміняних азовців та з родичів військовополонених, були в Конгресі, тобто зустрічались з представниками американського політикуму. І ця поїздка в Ізраїль, вона має за мету таку саму ціль. Нас запросили Israel Friends of Ukraine, яким ми дуже вдячні, тому що це повністю їх ініціатива, їхня організація всього. Нас приймають дуже добре. І, до речі, це мене навіть в якомусь сенсі здивувало, тому що мені здавалося, що Є певне упередження щодо полку Азов тут, в Ізраїлі, серед...
Воно є.
Значить, нам ще не зустрічались такі люди, тому що ми відвідали Кнесет, ми зустрічалися з резервістами Цахалу, ми бачилися з низовими організаціями, ми бачилися з великою кількістю журналістів, і поки що ми взагалі не стикалися з упередженістю.
Є, власне, міф про азовців, що це націоналісти, а для все, що стосується цієї тематики в Ізраїлі, воно дуже дражливе. І це витягується і зазвичай так і представляється. Тому, власне, я от, напевно, в цьому моменті, якщо ми про це заговорили, як би ви дуже легко і доступно пояснили, чому це не якісь кровожерливі нацисти, а люди, які фактично просто захищали свою батьківщину і захищають.
Так, я зрозуміла, да. Полк Азов – це дуже надзвичайні люди, це такі екстремальні патріоти, тобто це люди, які готові пожертвувати життям, здоров'ям заради благополуччя своєї країни, заради безпеки її громадян, заради територіальної цілісності, заради збереження культури і всього іншого. Чи можна їх назвати радикалами? У цьому сенсі можна. Я думаю, що такі самі радикали є тут в Ізраїлі. Це люди, які захищають країну, які захищають точно так само безпеку людей. І мені здається, що просто варто озвучити деякі факти з історії полку Азов, які, як на мене, повністю знищують всю міфологію навколо нього. З самого початку існування полку Азов він був мультинаціональним утворенням, тобто в полку служили євреї, кримські татари, греки, грузини, росіяни, білоруси. Тобто в цьому сенсі це був такий точка збірки для антиросійських, антикремлівських сил, тому що він притягував людей, які не можуть на території своєї країни боротися з режимом, тому що це складніше, і, так би мовити, за нашу і вашу свободу вони йшли воювати в полк Азов. Зараз в полоні знаходяться також євреї з Маріупольського гарнізону. І я знаю, що були там і звернення ще під час Азовсталі до Кнесету, також до єврейського народу. Крім цього, ще під час штурму Маріуполя один з таких найбільш відомих равинів Києва, Асман, він також звертався до Кнесету саме щодо екстракції полку Азов. Тобто ми бачимо, що факти, вони говорять про зовсім інші речі. Одна з найбільш таких великих ЛГБТ-організацій в Україні, Ukraine Pride, вони також підтримали Азов, вони закликали до їхнього звільнення. Це люди, які навряд чи би підтримували неонацистів. Це люди, які підтверджують, що полк Азов – це патріоти і не більше того. Якщо ми говоримо про якийсь націоналізм, знову ж таки, треба розбиратися, в якому значенні це мається на увазі, тому що націоналізм буває громадянський, буває етнічний. Щодо етнічного, я думаю, що я відповіла. Тобто це мультинаціональний підрозділ і ніякого біологічного підходу ніколи не було і не буде. От, більшість азовців, вони в побуті спілкуються російською, тобто це люди з російськомовних регіонів. Це щодо міфу там про те, що знищується російськомовне населення. Найбільше російськомовного населення знищила російська армія, яка бомбила ковровими бомбардуваннями цивільне населення, яка депортувала дітей насильно, яка привезла перевізні крематорії. От просто вдумайтесь, армія, яка з собою возить перевізні крематорії, яка влаштувала справжні якісь, ну, я не знаю, як це назвати, фільтраційні табори, через які пройшли там сотні тисяч українців, і їхні розповіді – це просто катастрофа. Тобто це буквально катівні часів там Другої світової. Для мене це нацизм. Для мене нацизм – це дії. Це навіть не символіка, це не якісь там жести і все інше. Це от конкретні дії, які здійснює саме російська армія на території України.
Давайте повернемося до азовців. Скільки їх зараз в полоні? Я так розумію, що ви не можете зрозуміти, де вони всі, чи вони на території Росії, чи вони на території окупованих територій.
Більше 700 азовців все ще знаходяться в полоні, серед них і мій чоловік. За непідтвердженою інформацією, вони зараз розкидані по містах Російської Федерації.
Їх тримають в Росії.
Але ми не знаємо, де, скільки, що з ними там відбувається. На жаль, після от великого обміну, в який входив Ілля і взагалі все командування вище, яке було екстрадоване якраз в Туреччину, а після цього фактично було обміняно там 5 чи 4 азовці. Азовців справді не міняють, це дуже погано.
Чим ви це пояснюєте?
Чому?
Чому? З тої інформації, яка у вас є, що відбувається?
Тому я вважаю, що азовці – це, вибачте за вираз, дуже цінна валюта для обміну. І росіяни їх перетримують для того, щоб маніпулювати, для того, щоб тиснути, для того, щоб міняти в подальшому, якщо буде така необхідність, на тих, хто їм справді важливий, тобто всякі фахові військові і так далі. Крім цього, вони розуміють, що це дуже зручне розгойдування ситуації всередині країни, тому що Україна Азов обожнює, Україна, ну, це такі насправді найбільші обличчя поки що цієї війни, на мій погляд, і Україна постійно, я маю на увазі саме суспільство, воно постійно запитує, де Азов, чому не міняють Азов. І це такий хороший механізм впливати на ситуацію зсередини, не обмінюючи їх.
Тобто проблема, ви вважаєте, саме з блок, саме з російської сторони?
100%, тому що я теж спілкуюся з представниками влади і з суб'єктами цього самообміну, і я бачу, що вони працюють, я бачу, що для них це пріоритет, і єдиний блок, єдиний, так би мовити, той, хто цьому не сприяє, це російська сторона.
Скажіть, якщо знову повертатися до вашого візиту сюди, ще які у вас попереду зустрічі, все-таки головна якби ціль – це охопити якомога більше людей, показати, ви будете ще на презентації фільму, максимально спілкуватися. Яку ви собі конкретну ціль ставите?
Дві головні магістральні цілі. В першу чергу, це розповісти про військовополонених саме полку Азов, про те, що є більше 700 азовців в полоні, про те, що вже було скоєне вбивство військовополонених з полку Азов. Просто елементарно поширити цю інформацію, тому що з того, що ми бачимо, на жаль, навіть журналісти тут в Ізраїлі, багато хто не знає, що це взагалі відбувалося, багато хто думає, що Азов вже повністю поміняли, і от різні такі речі. Другий момент – це якраз розвінчування цих міфів, про які ми з вами говорили. На жаль, вони справді тут ще мають певну популярність, і ми хоч хотіли і хочемо показати, що ми не боїмось незручних запитань, що в нас є відповіді на них, ми нічого не приховуємо.
На вашу думку, от саме в темі полонених, наскільки Ізраїль може бути активний і чим він може конкретно допомогти?
Ізраїль себе позиціонує як нейтральна третя сторона, яка не втручається, і це якраз дає країні, уряду можливість брати на себе такі питання, як питання військовополонених. Тобто я вважаю, що все-таки питання екстракції, воно досі актуальне. Тобто Ізраїль може або чинити певний опір на Москву в тому, щоб вона обмінювала військовополонених полку Азов, або, ну це звучить фантастично, але тим не менше багато фантастичних речей вже трапилось, може запропонувати себе в якості місця екстракції для тих 700 азовців, які ще знаходяться в полоні. У мене такий характер, що я, в принципі, дуже наполегливо ставлюся до якихось своїх цілей. Мені казали, що в мене не вийде зустрітися з Папою Римським. От, я це зробила абсолютно на низовому рівні, нам не допомагала держава. І це не співставні речі, але тим не менш я вважаю, що можливо все. І ця війна, і взагалі ставлення світу до України, отака невіра в Україну, вона, ця ситуація продемонструвала, що вона була даремною абсолютно, і українці продемонстрували фантастичну там спроможність до супротиву, ми перемагаємо, ми йдемо в наступ, і так само у цій ситуації може змінитися баланс розстановки сил.
Що вас особисто тримає у цій боротьбі?
Не дає от розклеїтися і піти.
А от, власне, мій чоловік. Тобто я завжди згадую, як він себе поводив на Азовсталі, наскільки він виявився. Я і так знала, що він дуже сильна, така віддана, відчайдушна людина, але під час штурму заводу, міста, я просто впевнила, що він ще кращий і сильніший, ніж я тільки могла уявити. І для мене це така рольова модель. Тобто я намагаюся бути його достойною, і він захищав мене. Тепер моя черга захищати його.
Слава Україні!